У редакції тижневика «Степова зоря» та сайту Петропавлівка Сіті Ірина Ситнік була і журналісткою, і редакторкою. Після двадцять четвертого стала ще й волонтеркою. На першому поверсі редакції вона організувала гуманітарний штаб. Тут куховарили для військових, збирали та передавали продукти та речі вимушеним переселенцям.
Ми через наші медіа шукали людям житло, шукали будинки, квартири, де можна оселитися. І так як були будинки, давали нам пусті, то треба було ще речі якісь шукати.
Робити одночасно три справи було вкрай складно, зізнається Ірина.
І мій ранок починався з того, що я одразу брала телефон, писала там «Доброго ранку, краяни, ніч минула, тихо там чи з вибухами, наразі там все спокійно» і так далі. Ну, це дуже багато часу забирало, крім того, що ще була і газета, яку потрібно було робити, верстати і писати матеріали. Ну, тобто вся робота була на одній людині. Зараз вона розподілена, три людини займаються, в кожного своя ділянка роботи. Вже на той час я мала грант європейський, а цей грант мені дозволив взяти на роботу двох журналістів і видавати далі газету.
Саме у волонтерському штабі Ірина познайомилася з Дарією. Дівчина приїхала до Петропавлівки з Авдіївки. Вісім років це місто перебувало поблизу лінії фронту.
У чотирнадцятому так, було дуже важко, тому що обстріли були, ну, ми все одно не виїжджали. Мак, там, ну, місяць, два місяці, десь так. Дуже важко було у п'ятнадцятому році, бо були жахливі обстріли, не було світло, багато гинуло людей, ну, було дуже важко. А потім трошки якось стихло, і я жила на промзоні, там постійні бої. Але це вже останні роки не прилітало по домівкам, не по центру, це точилися бої там, в полях, там десь, або під аеропортом Донецьким, ну, десь там. Для нас це було звично.
двадцять четвертого лютого в Авдіївці було тихо, згадує дівчина. Потужні обстріли почалися за кілька днів. Родина Дар'ї сподівалася пересидіти їх, так як і всі вісім років до повномасштабного вторгнення. Проте градами обстріляли не промзону, а мирне населення.
Ми звикли, що ми очікували, що бити будуть нас, тому що ми живемо на промзоні ближче до зони бойових дій. Вони б'ють, б'ють центр, б'ють його, б'ють, а потім... Але ми все ж таки тримались, світло ще було, а потім однієї ночі Нас дуже сильно обстріляли з градів, навкруги вже наш сектор. Я була вдома з маленьким братиком, нам довелось там вибігати з дому, а, а вже було пізно, тому що гради вже впали, і ми виходимо на вулицю, щоб сховатися у підвал, а в, ну, навкруги вже горять дома.
Після того обстрілу родина за годину зібрала речі і поїхала світ за очі. Зрештою зупинилися у Петропавлівці. На новому місці дівчина шукала роботу. На пропозицію спробувати себе у журналістиці пристала після роздумів.
Ось я одразу злякалась, бо <laughs> почула, що треба одразу за усім слідкувати, а для мене це одразу якось так переймаюсь, що можу не все зробити. Ну і як-то, якось так вирішила, що все ж таки спробую себе у цьому напрямку. Прийшла до Ірини Сергіївни, <laughs> ну, вона мені почала давати завдання перші. Ну, якось так виходило начебто. І якийсь час я просто намагалась писати тексти, а потім почала приходити, працювати, вчитися працювати із сайтом. З часом ми почали робити разом першу газету, я вчилася верстати її, ну, начебто швидко опанувала.
Мені легше знімати людей, ніж стояти перед самою камерою.
Наталія за освітою вчителька історії, а за покликанням фотограф. До Петропавлівки приїхала з-під Мелітополя. Наприкінці лютого її село вже було окуповане загарбниками.
Мій чоловік військовий. Ці окупанти добралися до воєнкоматів, де все, вся ця інформація зберігалася про військовослужбовців. І тому почали ходити безпосередньо по квартирам, по домівкам, ну, і де робили обшуки, де забирали людей, ну, робили ну, жахливі речі, коли вже почали навіть безпосередньо ходити по селам, шукати, е, як я пам'ятаю, кричали «Азов, ми іщемо Азов, ви давайте нам Азов». Ну, так, е, було вирішено, прийнято рішення, чоловік подзвонив, давайте бери малого, сідай в машину і виїжджай, пробуй виїжджати.
У Петропавлівці були приятелі Наталії, які допомогли їй тут облаштуватися. Один з них запропонував прийти на співбесіду до редакції. Після першого творчого завдання у якості журналістки, каже, розболілася голова.
У мене останній дзвоник в першому ліцеї, я, я перший день це пам'ятаю. <laughs> Йшла, хвилювала, звичайно. Ну, от одне діло, коли ти прийшов, просто з людьми поспілкувався, поставив їх, та, станьте так, станьте так, я вас так сфотографую так, або ідеї, а тут безпосередньо взяти пряму мову, підібрати питання правильні, будемо так казати. І ще все це скласти докупи і гарно Я сказала, оформити. Ну, було тяжко перший раз, я пам'ятаю, у мене дуже розболілася голова, це, ну, зато я написала, я так поняла, нормально.
Ну і така у нас згуртована команда, я дуже задоволена, ми з півслова один одного розуміємо. Створили собі групу в, теж в Телеграмі, де ми переписуємося і там раз швидко вирішуємо якісь питання. Хто піде туди, хто зробить це, хто це, розподілили моменти. І завдяки такій співпраці, ну, дуже просто працювати.
Чи залишаться у професії обидві переселенки, ще не знають, але зазначають, що додатковий досвід не буває зайвим. Наразі творчий колектив готується до визначення переможця конкурсу «Людина року Петропавлівщини».
Я календар, що ще раз.
Да, так що, а тут